Вітаю, друзі! Добрий ранок. Вівторок. Олексій Ляшенко. Прийшла така цікава новинка, дуже цікава новинка. В Краснодарі застрелили командира підводного човна «Краснодар», з котрого, друзі, здається, прошлому році були пущені ракети «Калібрі» на Вінницю, де загинули діти, де, пам'ятаєте, загинула дівчинка, де отримала поранення мама, де була розбита дом офіцерів, де загинули люди. Так от, звати його Станіслав Ржицький. Він працював вже не на підводній лодці, да, а був замначальника міського відділка по мобілізаційній роботі. Ну, що я вам можу сказати? Версій може бути багато. Хтось був злий, що когось мобілізували в Росії. Хтось був злий, що у нього була коханка там, будь-що угодно. Але я вірю в свою версію. Буданов улибається. Буданов посміхається. Буданов казав: кара знайде кожного. Як один з наших зрадників казав, почую кожного. Отак Буданов сказав, кара знайде кожного. І це знають генерали, генерали НАТО, генерали у відставці, друзі, генерали, які послужили, які бачили якісь дії військові, якісь військові конфлікти, якісь війни невеличкі. Так от, 10 генералів, голова Офісу президента України Андрій Єрмак, 6, обнародив список 6 відставних генералів країн НАТО. Да, вони у відставці, але вони мудрі, вони з досвідом, вони знають це, які закликали лідерів саміту Альянсу у Вільнюсі відкрити для України конкретний шлях до членства, щоб ми розуміли. Будемо дивитися на протязі цього дня, завтра буде начебто наш президент там. Ну, я думаю, вже він приїде, подивимося. Так от, підписали його. Ріхо Терас.
Це генерал естонської армії, колишній начальник оборони Естонії. Мечислав Гоцул, генерал польської армії, екс-глава оборони Польщі. Раймондс Граубе, генерал латвійської армії, колишній начальник оборони Латвії. Вітаутас Йонас Жукас, генерал Литовської армії, колишній начальник оборони Литви. Бен Ходжес, генерал армії США, колишній командувач американськими силами в Європі. Та Майкл Репах, генерал армії США, колишній голова командування спеціальних операцій США в Європі. Далеко не просто генерали, а генерали, до яких треба прислухатися. Ну, будемо сподіватися, що до них прислухаються, друзі. А ми робимо свою справу, і це величезна наша робота, це величезна наша вклад в перемогу нашу. Я хочу подякувати Ступак Романа, який перерахував донат на Монобанк, також на Приват вчора, це було вчора ще, Ступак ввечері, і вчора о 20:03 на Приват 24, вибачте, без прізвища. Також велика подяка Востряковій Світлані. Друзі, там під кожним відео є допис. Там перераховані спонсори і там же перераховані реквізити. Там є А-банк, є Монобанк, є Paypal, куди можна переходити, є Приват24. Так що кому як удобно, кому як нравиться. Я вчора казав, сьогодні ми вже замовили 10 спальників. Ми набрали гроші. Дякую вам і дякую всім за підтримку каналу. Йдемо, друзі, далі. Ну, Ердоган вийшов в раж. Він наклонив всіх. Вони з Зеленським зробили невероятні, неймовірні хода. І так, ніхто не сподівався на повну перемогу над монстрами Альянса НАТО, да, над монстрами такими, як Америка, Сполучені Штати, Німеччина, там інші держави. Але те, чого досягли Ердоган з Зеленським, чи Зеленський з Ердоганом, це неймовірно. І ось Ердоган розійшовся. Ви знаєте, що він заявив? Він сказав, що він одобрить заяву шведів на вступ в Североатлантичний альянс після того, як ЄС відкроє шлях для Турції. <laughs> Спочатку сказав, відкрийте для нас вступ Турції в ЄС, А ми потім розчистимо дорогу для заявки Швеції, так же, як це зробили в случаї з Фінляндією. Туреччина вже 50 років жде у дверей ЄС, заявив Ердоган. 50 років вони є асоційованим членом, як і ми. І він, слухай, він почав качати права. Ну, це цікаво. Цікаво за цим наблюдати, як це буде розвиватися, в яку сторону, хто буде поступатися, хто буде напрягатися, хто буде що робити. Дуже цікаво. І цікаво ще в тому сенсі, друзі, от як мені, що все-таки Німеччина, Франція втрачають свою монополію на владу в ЄС. Втрачають. Навіть такі держави, не члени ЄС, як Велика Британія, яка вийшла, зробила exit, да? О, неважливо. Ну, вийшла з ЄС. Навіть такі, як Туреччина, яка не ввійшла в ЄС, навіть такі, як Україна, яка хоче бути в ЄС, але також ще щось. Ми вже маємо вплив в ЄС і не маленький, а допомагають нам Польща, Балтійські республіки, Чехія, Словакія, Італія нам допомагає, північні країни. Так що цікаво, цікаво все розгортається. Ми будемо свідками цікавих подій в Європі. Ну і, друзі, що я хочу сказати останнє. Кличко, пам'ятаєте, я казав, він би спочатку, ніж називати вулицю Омельченка, привів в порядок могилу, там же ж було страшне, крест покосився, все повалилось, нікому нічого. Так ось він прислухався, Кличко, до нашої з вами поради і убрав могилку, положив плиточку, поставили новий крест, висадили квіточки, новий портретик. Молодець, Віталік. Молодець. Ну, хоч щось добре зробив, хоча не своїми руками, але до людей, Віталік, треба прислухатися. Люди поганого не побажають. Друзі, дякую вам. До гарячих новин. Україна переможе.